Форум під назвою «Діти і майбутнє України: турбота, підтримка та розвиток» організував благодійний фонд «Карітас» Хмельницький УГКЦ, аби об'єднати фахівців, представників громади, органів влади та партнерів у питаннях розвитку та захисту малечі. Учасники заходу обмінялися думками, відвідали панельні дискусії, обговорили національні та міжнародні програми підтримки дітей. Особливу увагу приділили створенню нових ініціатив та партнерських проєктів. За словами отця Івана, форум приурочений до Дня захисту дітей.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей ми вирішили запросити на зустріч усіх наших партнерів, усіх наших добродіїв і з державних, і недержавних структур, з якими ми постійно співпрацюємо. Цей захід ми провели самотужки, але об'єднавши знову ж таки наших партнерів, зокрема і оці різні анімаційні речі, які ми доєднали, це є наслідок спільної праці, бо ми також залучали і дітей. Тобто їх також запитували, як ви бачили зі сторони дитини, як би це гарно виглядало, як би це гарно, так би мовити, відгукнулося, запам'яталося для тих, хто до нас прийде.
Тетяна, соціальний менеджер з Летичівської тергромади, у своєму виступі розповіла про практичний досвід роботи з дітьми, батьками та опікунами. Жінка зауважила, що в закладі надали 900 індивідуальних консультацій та більше 3000 організованих заходів за 1,5 роки існування.
Наразі Центр життєстійкості працює з 1 травня 2024 року, і дійсно ми маємо успішний досвід, тому що в нас більше 900 індивідуальних консультацій для дітей, які проведені психологом, більше 3000 групових заходів, які ми провели для діток. В нас є курс «Батьківство без стресу», в нас є клуб за інтересами «Час для мами», де ми ресурсно працюємо з батьками для того, щоб батьки відчували внутрішню силу та рівновагу під час виховання своїх діток.
Олена Отрубчак зазначила, що сьогоднішній форум для неї дуже важливий, адже вона розповіла про розвиток раннього втручання у громадах, який впроваджується спільно з БФ «Карітас». Фахівчиня наголосила, що це є досить важливою складовою підтримки сімей, що виховують дітей віком від народження до 3 років.
Сьогоднішній форум для мене дуже важливий, оскільки я маю можливість поділитися з колегами про розвиток послуги раннього втручання в громадах. На даному етапі цю послугу ми впроваджуємо разом з благодійним фондом «Карітас Хмельницький». Це є важливою складовою підтримки дітей від народження до 4 років, саме підтримки сімейно-центрованого підходу.
Про підтримку дітей з інвалідністю та їх родини оповідала Марина. Жінка зауважила, що останнім часом кількість такої дітвори збільшилася та додала, що у процесі допомоги задіяні усі, аби створити комфортний простір.
Ми працюємо з дітьми, які мають інвалідність, а також з їхніми сім'ями. Останнім часом дуже збільшилася кількість цих дітей, і Чомусь так і робиться виключення, що працюється тільки з однією дитиною, але в цьому процесі задіяні всі. І батьки, і брати, сестри, і також вчителі, тому потрібно створювати такий простір навколо, щоб було комфортно усім.
У Хмельницькій громаді всебічно зорієнтовані на підтримку дітей. Такі форуми допомагають краще взнавати проблематику, яка щороку змінюється, відтак швидше реагувати на потреби неповнолітніх.
Діти – це, як на мене, один з найголовніших сенсів у героїчній боротьбі українського народу за свою незалежність. І, власне, якщо Україна так відчайдушно бореться, то саме заради дітей, наших дітей, українських дітей, заради їхнього майбутнього. Завжди підтримуємо ініціативність Карітасу. Дуже дякуємо їм за те, що вони долучаються до найбільш проблемних і вразливих моментів у реалізації соціальної політики в нашому місті, в нашій громаді.
Організатори долучали до інтерактивних вправ та творчих завдань усіх присутніх. Це як частина підвищення обізнаності дорослих, що сприяє розвитку дітей у турботливому і безпечному для них середовищі. Анна Паюк, Перший Подільський.